Народний оглядач. Гіперборійська традиція і сім чеснот Нагірної проповіді. Внутрішнє і зовнішнє, особисте і соціальне. Джерелом античної філософії було боголюдське вчення Аполлона Гіперборійського, відомого під іменами Купал, захисник народу, Ной, новий юний, і Гермес-Єрмій, святий. Свято Купала Аполлона Гермеса було і є головним народним святом України. Ісус його святкував разом з своїми учнями у Витаварі на Йордані. Сім кроків перезаснування світу. Як ми вже знаємо, стратегія заснування нового світу викладена в семи блаженствах Нагірної проповіді. Вона передбачає формування семи духовних чеснот, що їх мають опанувати засновники нової цивілізації. В перекладі на українську мову носії цих чеснот називаються так: скромні, приязні, реалісти, праведники, милосердні, святі, світотворці. Сьома чеснота є підсумковою і відкривається тим, хто опанував попередні шість чеснот. Фактично, чеснота світотворчості містить у собі скромність, приязність, реалістичність, праведність, милосердя, святість. Скромність – звичку позбуватися всього зайвого, приязність – звичку об'єднувати друзів, реалістичність – звичку бачити позитивні можливості, праведність – звичку прагнути вищих знань, милосердя – неупередженість щодо інформаційних джерел, святість – чистоту серця і відкритість до внутрішнього Бога. При цьому чеснота світотворчості містить у собі дещо принципово нове – звичку творити новий світ. В ході реалізації цієї звички, тобто під час практичного світотворення, людина переживає палінгенезію зновонародження, тобто стрибкоподібний перехід з третього на четвертий рівень розвитку, від реалізованої людини арія до вічно молодої універсальної людини – лебедя, елбедя, ельфа. Внаслідок палінгенезії людина здобуває головну якість, якої не вистачало для світотворення – керовану молодість, вічне життя. Як бачимо, обов'язковою умовою особистого перенародження є цілеспрямована діяльність з перенародження світу. Виходить, що внутрішня і зовнішня робота – це дві сторони єдиного процесу палінгенезії, і це не випадково.
Особисте і соціальне. Основою аріанства, релігії шляхетних людей, є тісне поєднання особистого та соціального, що видно з двох головних заповідей, проголошених Ісусом Христом. «Люби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю». Це найбільша й найперша заповідь. А друга, подібна до неї – люби ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих, заповіді нема. Матвій двадцять два, вірші тридцять чотири тридцять дев'ять, Марко дванадцять, двадцять вісім тридцять один, Лука десять, двадцять п'ять двадцять шість. Відновлення зв'язку зі своєю божественною сутністю – це внутрішня робота, а любов до свого ближнього – це зовнішній соціальний аспект істинної релігії. З цих двох заповідей любові випливає третя заповідь – роби те, що любиш. Вона дає нам ефективність, адже улюблена справа робиться легко та якісно. Улюблена справа є найкращим способом розвитку людини, адже тут вона радіє, а з нею радіє її внутрішній Бог – радіє. Цей принцип індивідуальної ефективності має своє соціальне продовження – люби те, що робиш. Тобто, якщо ми вже беремося за соціально важливу корисну справу, то робимо її з любов'ю, а тому максимально ретельно, заради любові до своїх ближніх. Тоді вони будуть радіти, а з ними радітимуть їхні божественні сутності. Радіюча спільнота формує колективний розум, який є найпотужнішим засобом перетворення нашого світу. Любити можна тільки добровільно, адже примусова любов неможлива, відповідно, під примусом неможливо здійснити нічого досконалого. Красиві, досконалі, корисні речі робляться тільки з власної волі людини. Тому світоглядним фундаментом ефективного суспільства є арійський вольовий імператив. Усе, що робиться з власної волі – добро. Усе, що робиться з чужої волі – зло. Необхідно знати це коротке визначення добра і зла. Закони Ману. Засновник гіперборійської традиції. Ісус Хрестос діяв у річищі гіперборійської традиції, що була основою духовного життя арійських народів. Цю духовну традицію так називали тому, що вона походить з Гіперборії, тобто Вищої Борії. Античні автори розташовували Гіперборію на території України. Про це йдеться у серії статей «Війна за Гартленд». Тобто Гіперборія – це Україна часів трипільської цивілізації.
Гіперборійську традицію заснував богочоловік, син Божий, якого давні українці називали Купал, а давні гелени – Аполлон Гіперборійський, тобто Аполон з Гіперборії. Він також відомий під іменами Ной – Новий, Ману – боголюдина, Зіусудра – довгоживучий, Таргітай – сильний юнак, Рама – боголюдина, Їма – пом'якшена від Рама, Гермес, Герм, Єрмій. Основна його властивість – вічна молодість, тому у класичній та геленістичній Греції Гермеса, як і Аполлона, зазвичай зображали молодим атлетичним чоловіком без вусів та бороди. Купал Аполлон Герм у післяпотопні часи, тобто з часу заснування Нового світу у п'ять тисяч п'ятсот восьмому році до нашої ери, був богом-захисником Гіперборії та всієї української землі, яка тоді була новим світом. Слово «купал» буквально означає «захисник громади», де купа – група, громада, народ, звідси купне або копне право, а пал – захисник, воїн, богатир, звідси полк, паланка, паляниця, хліб-богатир, частка пал в іменах воїнів, типу раджпал, а також козацьких прізвищах гупал, гупало тощо. В ході розселення давньоукраїнських племен на навколишні території з центру на периферію відбулося поширення гіперборійського культу боголюдини Купала Аполлона Герма. У стародавній Греції культ Аполлона був запозиченим з Гіперборії, про що вказує ім'я Аполлон Гіперборієць. Різні імена того ж самого бога-захисника вказують на різні функції, які він виконує. У далеких нащадків, особливо на цивілізаційній периферії, назви цих функцій нерідко сприймалися як імена різних богів. Наприклад, ім'я Купало Аполлон, Куп-Пал, народний захисник, захисник громади, вказує на функцію небесного захисту. Головним атрибутом сонцесяйного Купала Аполлона була чарівна стріла, символ сонячного променя, цілеспрямованості, рішучості, мужності, швидкості, бойової потуги, спроможності до захисту. Натомість ім'я Герм читається з першим м'яким придиховим звуком «е», тому Гермес, Єрмес, Єрмій вказує на функцію святості, адже пов'язане з коренем «єр, єр, яр» – святий, священний, божественний, сонячний, звідси ієрархія, ієромонах, ієрогліф тощо. Тому для освячення простору ставили кам'яні статуї з образом Гермеса, так звані герми. Це питання заслуговує докладнішого розгляду.
Гіперборійські герми. В античному світі на честь Герма Гермеса, якого, як і Аполлона, вважали сином Божим, боголюдиною, ставили так звані герми – особливий вид священних скульптур. Герми являють собою чотиригранну колону, увінчану зображенням голови або бюстом. У нижній частині до герм зазвичай додавали скульптурне зображення чоловічих статевих органів. Скульптури боголюдини називали гермами, тому що вони зображали Герма Гермеса, засновника гіперборійської трипільської цивілізації, який згодом став її богом-захисником. Пізніше ім'я Герм Гермій поширилось на присвячені йому статуї, тому їх почали називати гермами, подібно як у двадцятому столітті ксероксами почали називати копіювальні пристрої, виготовлені компанією Xerox. У Гелладі, стародавній Греції, герми були священними оберегами, символами плодючості та творчої продуктивності, магічними засобами підвищення родючості полів та гармонізації простору. Герми слугували шляховими та межовими знаками, показчиками на дорогах для навігації, виступали в ролі охоронців доріг, кордонів, воріт, а також як надгробні обеліски. Їх ставили на ринкових площах. Спочатку на гермах зображували тільки Гермеса, але згодом на гермах стали поміщати й інших богів і героїв. Іноді на гермах писали імена полеглих у боях воїнів, молитви чи присвяти. В історії Геродота наводиться твердження, що такі статуї Гермеса робили ще пелазги, переклад лелеки, вихідці з України, що населяли Гелладу, стародавню Грецію, до виникнення мікенської цивілізації в шістнадцятому столітті до нашої ери. Геродот писав, що Геллада початково називалася Пелазгією. Пелазгами називалися племена, які в кінці третього тисячоліття до нашої ери ринули з північного Надчорномор'я на територію Греції, Італії, Малої Азії та всього Середземномор'я. Пелазги – це прийнята у згаданих краях назва арійських племен лелегів. Можливо, що тоді це була загальна назва переселенців з території України. Лелеги-пелазги заснували Трою і пішли далі на захід, зокрема в Італію і Грецію. Цитата: «Першими індоєвропейцями в Греції були не греки, а пелазги, які прийшли з півночі у третьому тисячолітті до нашої ери». Кінець цитати, книга Залізняк Л Л «Нариси стародавньої історії України». Професор Олександр Чертков півтора століття тому дослідив назви етруських племен в Італії – Трояни, Орателі, Дуліби, Ірпіні, Бреги, Обричі, Давні, Поляни. Чертков О. Пелазго-фракійські племена, які заселяли Італію. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік.
Академік Олексій Соболєвський ототожнював пелазгів з населенням трипільської археологічної культури і вважав їх предками кімерійців. Згідно з Геродотом, саме пелазги принесли в Геладу культ Гопала Аполлона Гермеса разом зі звичаєм вшановувати його гермами. Підтвердженням є так званий Керносівський ідол, кам'яна статуя епохи Мідної доби, третє тисячоліття до нашої ери, знайдена у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році у селі Керносівка Дніпропетровської області. Колись цей так званий ідол, тобто ідеал, височив на одному з курганів понад річкою Оріль. Нині зберігається у Дніпропетровському історичному музеї. Керносівський ідол – це різновид пелазгійських герм, які через два тисячоліття стали прототипом для геленських герм. Така ж сама чотиригранна стела, на горі голова чоловіка, а внизу фалос. Оскільки культ Гермеса гелени запозичили від пелазгів, то його, подібно до його брата Аполлона, можна назвати Гермесом Гіперборійським. Уся сукупність геленських міфів про синів божих, синів Зевса, Аполлона та Гермеса, свідчить про те, що йдеться про ту ж саму боголюдську особистість. Різні імена лише роблять наголос на різних функціях. Гопал Аполон – захисник народу, тому його зображають з луком і стрілами. Натомість Гермес-Єрмій – святий, тому присвячені йому священні статуї герми ставили для освячення простору і притягування позитивних подій. Батьківщиною гіперборійської традиції була Україна, тому тут вона збереглася найдовше. Свято Купала Аполлона завжди від заснування Нового світу сім тисяч п'ятсот років тому і донині було і є головним народним святом Гіперборії України. Воно святкується на літнє сонцестояння двадцять першого — двадцять другого червня. Ісус також святкував разом з учнями це свято саме в цей час. Про це розповідається у статті «Навіщо Ісус пішов з учнями на свято Купала аж до Витавари на Йордані?» Школа Ісуса Христа. Є аудіо. Гіперборійська традиція в Євангелії. Згідно з геленською міфологією, Аполон зі своїми лебедями щороку відвідував Гіперборію. Лебеді – це учні боголюдини, які досягли рівня лебедя, елбедя ельфа, тобто здійснили палінгенезію, піднялися на четвертий рівень розвитку і стали початковими гомотріплекс. Подібним чином учні Ісуса також стали лебедями, вічно молодими і святими, які, за словами Євангелія, побачили Бога. Про це розповідається у статті «Проект Галілея чотири» або «Куди поділась церква Ісуса».
Як свідчать античні автори, жрець храму Аполлона, скіфський мудрець Абаріс Гіперборійський, був учителем Піфагора, відтак засновником всієї наступної лінії античних філософів, включаючи Сократа, Платона та Арістотеля. Головний філософ аріанства Арістотель, учень Платона, виводив свій рід від Асклепія, сина Аполлона. Абаріс мав чарівну стрілу Аполлона, яку потім подарував своєму учню Піфагору. Розповідають, що за допомогою цієї стріли Абаріс Гіперборійський здійснював телепортацію, літав на стрілі. Це означає, що Абаріс Гіперборійський був лебедем, універсальною людиною, ельфом, і володів сідгою телепортації. Сідга або сідха – це божественна чеснота. В основу вчення Сократа закладена максима «пізнай самого себе», викарбована на вході до храму Аполлона в Дельфах. Цей дельфійський храм тривалий час був керівним центром розвитку та розширення геленської цивілізації. Своє філософствування Сократ сприймав як служіння богу Аполлону. Уявлення про нерозривну єдність особистого і соціального яскраво виражене в найвидатнішого учня Сократа – Платона. Справжнє ім'я – Арістоклес, що значить «шляхетна слава». Платон розглядав громаду, поліс, народ, як велику людину, колективну істоту, соціальний організм. Згідно з цією метафорою, окрема особистість – це мала людина, а народ – це велика людина. Між ними існують подібності. Проте найвиразніше уявлення про велику людину було реалізоване за чотири тисячі років до появи античних філософів у житті трипільців. Свої старі міста вони спалювали так само, як своїх небіжчиків. Дві головні заповіді про нерозривний зв'язок особистого та соціального, озвучені Ісусом Христом, є фундаментом гіперборійської традиції. Дотримання цих заповідей було звичаєм арійських народів і чеснотою шляхетних народів. Так, Євангеліє розповідає про молодого чоловіка, який практикував ці заповіді з самого дитинства. Цитата. Коли Ісус уже вирушив у дорогу, прибіг один і почав його питати: «Учителю благий, що мені робити, щоб унаслідувати життя вічне?» Сказав Ісус до нього: «Заповіді знаєш? Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, усією силою твоєю і всією думкою твоєю, і люби ближнього твого, як себе самого». Юнак у відповідь мовив до нього: «Учителю, я все те дотримував змалку. Чого мені ще бракує?» Тоді Ісус, глянувши на нього, змилосердився і сказав йому: «Якщо хочеш бути досконалий, піди, продай, що маєш, тоді приходь і йди зі мною». Кінець цитати.
Нарешті, єдність особистого і соціального виражена у принципі подібності Гермеса. У середні віки Гермеса почали називати трисмегістом, тобто тричі могутнім. Цитата. «Що на горі, те й унизу, і що всередині, те й назовні». Так говорить гіперборійська традиція і так говорить сучасна наука. Абсолютною істиною є те, що нашому Всесвіту притаманна подібність між мікрокосмосом та макрокосмосом, між системою і надсистемою, між людиною і народом, великою людиною. Внутрішнє і зовнішнє семи блаженств. Розуміння органічної єдності особистого і соціального дозволяє глибше зрозуміти духовні чесноти, описані в семи блаженствах Нагірної проповіді. У кожному блаженстві є два взаємно доповнюючі компоненти – особистий і соціальний. Пізнання одного компоненту допомагає пізнавати інший, відтак здобувати цілісне розуміння кожного блаженства. Перше. Особиста скромність. Звичка позбуватися всього зайвого і здобувати тільки необхідне. Соціальна скромність – культура обміну речами, які для одних є зайвими, а для інших – необхідними. До скромності також належить звичка видаляти зайві ланки процесів та усувати паразитичні процеси, уникати зайвих кредитів та боргів. Друге. Особиста приязність. Звичка налагоджувати дружні стосунки. Соціальна приязність – культура організаційних структур, що складаються з друзів і ставлять перед собою високі цілі. Щасливі приязні, бо вони успадкують землю. Третє. Особистий реалізм. Звичка сприймати свій внутрішній космос як невичерпне джерело знань і енергії. Соціальний реалізм – культура сприйняття світу як загадку і доброзичливу реальність, що володіє невичерпними запасами ресурсів і прагне поділитися ними з людьми. Щасливі реалісти, бо вони отримують допомогу. Четверте. Особиста праведність. Звичка палко прагнути вищих знань, правди. Подібно до того, як спрагла людина бажає напитися води. Соціальна праведність – культура безкорисного обміну знаннями й навчання ближніх для задоволення їхньої жаги пізнання. П'яте. Особисте милосердя. Звичка до відкритого та неупередженого сприйняття знань з будь-яких доступних джерел. Соціальне милосердя – культура критичного сприйняття інформації, колективного впорядкування знань, розділення пшениці та куколю. Ця чеснота передбачає наявність гумору та самоіронії.
Шоста чеснота – особиста святість, звичка діяти бездоганно, постійно розвивати свої дух, душу та плоть до такого рівня досконалості, щоб нарешті відновити зв'язок зі своїм внутрішнім Богом. Колективна святість – культура плекання чистоти, краси та гармонії соціального інформаційного простору, а також розробка мови сенсар, спрямованої на точне розуміння сенсів та спілкування з духовним світом. Сьоме. Особиста світотворчість. Звичка творити в собі світ, внутрішній космос, універсальної людини, лебедя, ельфа. Практична особиста палінгенезія. А соціальна світотворчість – це культура колективної палінгенезії, перенародження духовних громад та цілого народу, творення нової цивілізації, яка успадкує землю. Таким чином, змінюючи себе, ми змінюємо світ, а змінюючи світ, змінюємо себе. Для досягнення результату необхідно одночасно працювати на особистісному та соціальному рівнях. На цю тему є аріанський афоризм «Спасися сам, і тисяча спасеться навколо тебе». Спасіння – це не порятунок від небезпеки, а розвиток задля перетворення на Спаса, тобто Боголюдину. Слово «спас» є українським еквівалентом геленського слова «хрестос», що означає «боголюдина, Син Божий». Тому Ісуса називаємо Хрестом, Спасом і Сином Божим. Висновки. Перше. Стратегія заснування нового світу викладена в семи блаженствах Нагірної проповіді. Друге. Гіперборійська традиція – це система вищих знань, правіда, сформована в ході заснування нового світу, гіперборійської трипільської цивілізації. Третє. Лідером заснування нового світу був богочоловік, відомий під різними іменами, серед яких Ной, новий молодий, Купал, захисник народу, Аполон, від Купал, Гермес, Гермій, Єрмій, святий. Четверте. Культ боголюдини Купала, Аполлона Гіперборійського Гермеса, походить з Гіперборії, тобто післяпотопної України п'ятого тисячоліття до нашої ери. П'яте. В Україні був головний храм Аполлона, Гіперборійська церква, а його геленська філія була у Дельфах. Шосте. Джерелом геленської давньогрецької філософії був Дельфійський храм Аполлона Гіперборійського, від якого прямо походить учнівська лінія Абаріс Гіперборійський, Піфагор, Сократ, Платон, Арістокл, Арістотель.
Сьоме. З України походять пелазги, які принесли до Геллади культ Гермеса та звичай присвячувати йому герми – священні статуї. Восьме. Ключовим компонентом гіперборійської традиції є органічна єдність особистого і соціального. Дев'яте. Стратегія заснування нового світу викладена в семи блаженствах Нагірної проповіді, основана на гіперборійській традиції. Десяте. Розуміння гіперборійської основи Євангелія дозволяє розкрити в кожному з семи блаженств нерозривну єдність особистого та соціального, необхідну для здійснення успішної стратегії заснування нового світу. Радіємо! Народний оглядач.